Завжди поряд із владою. Як активізувати роботу громадського суспільства? Над цим питанням сьогодні розмірковували представники громадської ради при облдержадміністрації та голова ОДА Михайло Вишиванюк. За підрахунками фахівців, нині на Прикарпатті існує понад 700 недержавних об'єднань. З них лише півсотні працюють для людей та допомагають у вирішенні різноманітних проблем. Неабияк потребують консолідації сільські громади.
Громадськість на селі, на жаль, у нас у важкій ситуації. Лідерів не вистачає і десь би відродження самого кооперативного руху, бо в селі першими якраз громадськими організаціями була просвіта і були кооперативи, там обслуговуючі, які сьогодні нові умови диктують, заготівельні чи навіть будівельні кооперативи на селі, це сам Бог велів створювати для підняття, скажімо, громади села. Хоча село сьогодні, крім пароха і сільського голови, і провідників таких немає.
Михайло Вишиванюк, в свою чергу, відзначив, що більшість рішень, які нині приймає вище керівництво держави, зазнає чимало критики з боку громадян. Неабиякого спротиву зазнали зміни податкового кодексу, пенсійна реформа, мовний закон. І все через те, каже губернатор, що усі законодавчі акти приймаються без врахування думки українців. Відтак Михайло Вишиванюк закликав керівників міст обласного значення обговорювати майбутні рішення з представниками громадських рад. І перше, з чого почати, це план соціально-економічного розвитку на 2013 рік, який нині формують можновладці.
Хай громада скаже, чи той план добрий, чи поганий, чи все враховано, чи щось треба дописати. І це буде вірно, коли громада буде знати, що має, які плани будуть формуватися на 2013 рік.
Губернатор Михайло Вишиванюк закликав представників громадських організацій бути активнішими та сміливо говорити керівництву про проблеми людей. Натомість пообіцяв не залишити без уваги жодного питання.